Добрий день, шановні телеглядачі. Сьогоднішнє відео – це розповідь про те, що все те, що було раніше, стало потихеньку забуватися. Декілька днів тому мені зателефонували з Радіо Свободи і запропонували зняти про мене сюжет для їхньої програми. Ясна річ, я дав згоду, і як це було, я пропоную вам подивитися. Останнім часом мені важко знайти людину, яка на камеру може щось говорити. Одні бояться, що сюди вернеться руський мір, і їм тоді все пригадають. А патріотам України казати нічого, тому що ми бачимо, що відбувається. Спочатку журналісти поговорили зі мною і з дружиною Наталією. Вона пригадала, як їй жилося ті сто днів без мене. А потім ми поїхали в село Залиман зняти ту школу, до якої завітав руський мір і приніс своє визволення від того, що в нас було раніше. Річ у тім, що, готуючись до зйомок, я підняв свої архіви, і виявляється, що ще в дві тисячі сьомому році про цю Залиманську школу я знімав документальний фільм для презентації в Києві, і вона тоді війшла в п'ятірку кращих сільських шкіл України. Сьогодні, в день зйомок, я виставив у себе на каналі Анатолій Гарагатий цей відеофільм, і всі глядачі можуть оцінити роботу цієї школи.
Я вам скажу, Херсонщина, Миколаївщина, Донеччина, Луганщина, де б не було, школи розбиті всі.
Оце таке.
Mm.
Після Залиманської школи ми поїхали в місто Балаклія до в'язниці, де я відбував покарання. Там мене чекав приємний сюрприз – Віктор Ільїнський, мій побратим по полону. Він, порівняно зі мною, відсидів у в'язниці всього дванадцять днів, але цього йому хватило назавжди, тому що всі дванадцять днів він голодував, висловлюючи цим свій протест проти того, що відбувається. Приємно було зустріти людину, яка стала для мене братом, і таких людей, на жаль, мало.
Що там Ньютони, Шмутони, там Ломоносови там і проче, що це вони виросли такими умними людьми.
Угу.
Я так, я так мислю, я так думаю, що кожному з цих людей, хто попав під цю роздачу, відтіля дали.
Так, да. Так.
Ну, Менделєєв, як він мог таблицю зробити, як він ніде не був, вибачте мене.
Прийшло, прийшло знання, то це нереально. Ну да, да.
Ну, от йому, от, а к чому я це, що я тобі так сказав?
Да. Прийшло. Да, да, да.
В своєму інформаційному репортажі я анонсую, що інтерв'ю з Віктором Ільїнським і журналістом Сергієм Івановим у мене будуть окремі, і прийде час, ви обов'язково їх подивитесь.
Я бажаю вам не зупинятися, бо робите добру справу.
Дякую, буду старатися.
Вам не можна. У ваші роки зупинятись вже не можна.
Україна понад усе. Ми переможемо.